Тепер, коли мені за сорок, тільки дивуюся, звідки у мене було таке завзяття в молодості до створення родини. І щоб все по-дорослому, щоб діти до тридцяти, квартира своя до тридцяти двох, а в тридцять три робити кар'єру і до сорока стати якоюсь шишкою. Господи, тепер перекладаю папери зі столу на стіл і тішуся, що мене ніхто не чіпає. Хлопця я тоді добре розрахувала. Серйозний, спокійний, такий, який дається собою керувати. І я йому свої плани й озвучила. Спочатку діти, а потім квартира своя, далі кар'єра. Як я люблю, коли ти все плануєш. Мило усміхався він і не розумів всієї серйозності справи. Ми одружилися, і я почала працювати над тим, щоб вже були діти. Але чомусь нічого не виходило. Буває таке, розводили руками спеціалісти. Ви ще дуже молоді, ще будуть діти. Але ж у мене план, тому я сама сіла і чоловіка посадила на спеціальну дієту, щоб корисно для організму, враховувала дні, міряючи температуру. Але чомусь Андрій хотів від такої процедури кудись втекти, до друзів чи в кіно. Ти не розумієш всієї серйозності справи? Ти розумієш, що я маю все встигнути в житті, а якщо у мене буде заминка зараз,